Полупанівка – невеличке село Скалатської громади на Тернопільщині. Живе тут трохи більше півтисячі людей, проте майже кожен з них докладає зусилля задля перемоги. Об'єднує усіх довкола спільної мети староста села, волонтерка Марія Марко.
Полупанівка є найкраще село, тому що коли в нас стається якась певна подія, люди об'єднуються.
Жителі Полупанівки допомагають як своїм односельцям, які воюють на фронті, так і тим захисникам, які звертаються до них з певними проханнями. Відтак люди збирають кошти і власними силами купують взуття, теплі куртки, водонепроникні костюми, спальники та інші речі. Закривати потреби військових частково допомагають й благодійники за кордону, підприємці та меценати. Передає все це захисникам Марія Марко, яка вже неодноразово була на передовій. Зараз волонтерка готується до чергової поїздки на запорізький напрямок.
Такі спальники закупив нам в Польщі мій добрий сусід, то Павло Гладиш, в нього своя фірма в Польщі, і він долучився і нам ті спальники купив, і ми їх роздаємо своїм хлопцям. На отакі костюми водонепроникні, де куртка з капюшоном і штани. До нас приїжджає Данута Гофман, вона привезла 1800 злотих, долучилася Аделя П'янковська, а решту ми вже додали зі своїх грошей, і в наших 15 воїнів будуть такі костюми і ті спальники. Є так, що везу я, а якщо я не їду, то я висилаю.
Проте бійцям передають не лише одяг чи інші речі. Полупанівські господині готують для них й домашні страви та випікають смаколики.
Якщо ми готуємо вже поїздку, то так, ми наробляємо багато вареників, різні каші в нас є з м'ясом, є в нас котлети, є в нас багато печива. В основному люди працюють вдома і звозять готову продукцію.
Регулярно до комплектування посилок долучаються й діти.
Ось такі пакунки. До Дня захисника вітчизни в нас готував наш дитячий садочок Янголятко. Дітки малювали, і я маю їх завести, роздати нашим воїнам. Отут тих в нас кілька коробок є, то є з нашої Полупанівської школи. Вони такі роздруківочки, і шоколадка, і печенько, будь-що. Ну, кожна дитинка долучилася, знаєте, от до такої доброї справи.
У знак подяки військові дарують волонтерам власні шеврони, гільзи, прапори тощо.
Знаєте, приїжджаєш, от обнімаєш, і він хоче на заміну тобі щось дати. І мені, знаєте, водночас якось і сумно, але і дуже я горда тим, що хлопці зривають свої шеврони і просто дають. Знаєте, то є пам'ятка, то є історія.
Особливе значення для Марії Марко має один із прапорів, які підписали воїни з різних бригад та напрямків.
Цей прапор почав Свою історію в селі Дворічна на Харківщині. Це моя перша поїздка. Тут наша 105-та ТРО вони тримали, тут і самурай, і далі воно вже пішло по різних позиціях. Тут і в Запоріжжю хлопці підписували, і підписи є із під Бахмутського напрямку. Пройдуть роки, нас не буде, але той прапор залишиться на дуже довгий час. І коли хтось скаже, отак, була в нас війна, і в нас є отакий прапор. Це прапор Полупанівки.
Староста Полупанівки каже, допомагатимуть захисникам доти, доки вони не повернуться додому з перемогою.
У нас надзвичайно круті воїни. Вони деколи виходять з таких ситуацій, що, здавалося б, знаєте, нема можливості вийти. Але хлопці наші молодці. Ми обов'язково переможемо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.